Фу, блядь, чим його брать?
Як ваші ощущения?
Говном воняє.
Ё-моё, чуть не збив.
Кульків якихось народ. Звук природи.
Да.
Всем привет, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні в відео ми поїдемо по ландиші, по конвалії, ті, що ми їздили прошлу неділю. Зараз поїдемо тепер в селі Вертіївка, у ліс, там, де ми знаємо, де вони є, так що ми вам по-любому сьогодні покажемо, що ми знайшли. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, а ми виїжджаємо. Фу, блядь, чим його брать?
Як ваші ощущения?
Говном воняє. Фу, блядь, <laughs> не блюнув.
Що, ми приїхали, ходимо у поисках. Сказали, десь тут, а должно бути.
Ну, щось їх тут не видно. Іди сюди. А тут якісь такі бур'яни.
Да бур'яни. Ми не здаємо. Да тут настоящий ліс.
Комарів, так наче я не знаю.
Природа тут кишить.
Та треба отуди, де тряс рвали, там точно я бачила, що листочки їхні були.
Да?
Да. А тут аж щось і сліду на них немає.
Ну сейчас поедем вот сюда.
Єпа, скільки комарів.
Ну так красиво, як в лесу.
Да. Комарі, так наче слони якісь літають.
Ну, есть все, ну пошли трактор. Треба горбочок погрузити.
Да треба, бо там корови.
Коні і коровка.
А це ж такі, що може.
А?
Кажу, щас як пожене кудись тих корів. Так нас тоді наб'ють. Да? Десь трава така суха.
Ага. Це й ми туди.
Що тут корови пасуть.
Так кори вже десь там пасуть.
Ну, то все одно сухо так якось. Нашли ми ландиші. На квіток з ландишів щось не наблюдаємо.
Ну що, є там трошки, небагато, но є.
Ось о. Амур! Поваляй ще.
У нас тут артефакти. Но ми трогать не будемо. Ми, конечно, не боягузи, но ми трогать не будемо.
Да.
Ось сюди, що ти не взяла? Сейчас собака візьме. Ні, ну тут багато, я ще так не бачив ніколи, щоб...
До коло лагеря ще їх було.
Да там просто полянка. А тут воно. Собаці нравиться, собака балдіє.
Так, ладно. Поїдемо, може, ще далі подивимося там в одне місто.
Стільки насобирали. І чувствую, більше ми не насобираємо. Ну, отож.
Большой.
Ну, в тому году красивий букет був, а в цьому году не красивий.
Ну, бач, нема. І там же не було, і тут, бач, щось нема.
Тут їх тут нема.
М?
А де воно вже купалося?
Давно вже збігав.
От придурок.
Попий, собачка, хоч води.
А вонять так начало.
Так, а як корови ж ходять? Амур. Ну давай. Ти ж витягував уже. Інтересно, це пішки йде чи пливе?
Пливе.
Давай!
Каже, пошли ви в жопу.
Ні, ну тоді то есть витягував, а щас що? Ну, це не мамка.
Йо-майо, чуть не збив.
Кульків які таке. Звук природи.
Да.
Фу, блядь. Що вон? Вон! Щось хтось наблював, а ти будеш тут жрати.
Птички співають. Природа. Слон біжить, слоняка. На бутилки такі нарозкидувані.
Угу.
Ну, трохи мул должно, аж за грудь. Отак тільки став, такі очі перелякані такі. Ну, це до вас видно.
Ага. Буксував. В тому году отут, отут сиділи, ловили рибу. Оце поотсюда була вода усе.
Ну воно перетікало, ну так.
Да.
Ні, ну там возле куща ловили рибу.
І отут ловили, ми сиділи. Хтось рибку ловив.
Угу.
Банка з-під черв'яків.
Із рибочки тає, із снастей.
Ага, і зв'язки. Вже понакидали свині.
Ну вийшов просто. Буде помех багато. Що?
Що?
Їдемо додому. Не нарвали ми букет здоровий. А якось так стачок. Та воно буде шуми з вітра. Да. Собаку зато вигуляли. І саме вигулялися по лісу, походили. Цвітов, звісно, не нарвали великого букета, бо не було.
То що всі вирвали і мені не оставили.
Да ніхто їх не виривав.
Виривали.
Ну хто?
Пастухи.
Та ну треба вони їм.
Треба, так само, як і мені.
Да, як воздух.
Да.
Ну що? Ніхто їх не рвав, я знаю. Все. Зато собака довольна, саме головне. Да.
Опана, здравствуйте.
Все, остановилися ми ще. Добавить. Там, де на виїзді побачили. Нарвали ще. Тепер отакий у нас букет. Тепер мій оператор довольний.
Ну, так, що вийдемо, щоб не вирвали.
Да. Тепер можна їхати спокійною душою додому, слава Богу.
Тепер Даша буде з настроєнням.
Ну да. Хоч щось радує.
Ну, це не точно.
Що ти будеш настроєнням?
Да.
Чо?
Ну, тут вона портиться.
Та те спорчу.
Красота. Так, все, їдемо додому, а то у нас дощ починається.